Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Починається Ліга націй, точніше, починається міжнародна пауза, під час якої відбудуться поєдинки Ліги націй УЄФА. І, зокрема, гратиме збірна України, яка протистоятиме шотландській команді. Знову поєдинок проти підопічних Стіва Кларка. Вже грали ці суперники у плей-офф до чемпіонату світу. Пригадуємо ту зустріч, яку українці виграли на виїзді з рахунком 3-1. Ну і тепер очікує команди два відразу протистояння протягом одного тижня. Перше з них відбудеться в Шотландії, відбудеться у Глазго. Команда Стіва Кларка у букмекерів є фаворитом цього поєдинку, незважаючи на те, що Україна перемогла в червні в аналогічному протистоянні. Так, будуть зміни у складах обох команд, але головне, я думаю, що шотландці будуть краще підготовлені до цієї зустрічі, тому що тоді вони трохи недооцінили українців саме з огляду на центр півзахисту. Шотландія програла півзахист в тому поєдинку. Зараз я думаю, що Кларк команду підготує, і ми не побачимо аж занадто результативний відкритий футбол в цьому протистоянні. Я думаю, що гра не буде результативною. Я думаю, що і в нашої збірної не буде тієї великої мотивації, яка була тоді в червні, коли перемагала шотландців на їхньому полі. Я думаю, що нічийний результат є дуже ймовірним, і дуже ймовірним є варіант, при якому команди не зможуть пробити тотал більше 2,5. Тому я раджу в цій зустрічі ставити на тотал менше 2,5, очікуючи на те, що ми не побачимо великої кількості забитих м'ячів. І фаворита в цьому поєдинку, на мою думку, теж немає. Тому обирати ставку на фаворита я не збираюся. Отже, мій вибір – тотал менше 2,5. Взяти цей варіант можна майже за 1,6 на букмекерській конторі Favbet. Це був Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Підписуйтеся на «Рейтинг Букмекерів» на YouTube, залишайте свої коментарі, залишайте свої лайки і зустрінемось.